Та що, бус він у нас пасажирський, не грузовий. Загалом ми маємо дев'ять сидячих місць. Перший ряд позаду та другий ряд, ряд ззаду. Сидіння у нас складується, можна залізти, є акустика в нас під сідушками, тобто музика буде грати взагалі класно. Давайте я залізу, продемонструю. Ну, мені метр вісімдесят росту, тут комфортно, зручно сидіти, я не впираюсь головою в потолок, посадка висока, дуже зручна. Також, якщо у вас є власні речі, тобто ви з собою берете багаж, є також багажне відділення в ньому. Відкриваючи ось цю ляду, ми маємо тут величезне багажне відділення. Тут у нас запаска є на, на всякий випадок. Величезна ляда, фаркоп. Тобто можна прицепити причеп, якщо вам недостатньо е, багажнику. Також, друзі, багато хто знає, що на бусах буває важко паркуватись задом. Тому тут у нас встановлені задні парктроніки, тобто вже буде проще та легше паркуватись. Такий Mercedes Vito дві тисячі четвертого року випуску на дизельному двигуні об'ємом два і один літра. В ньому у нас встановлено лед лампочки, світло у нас досить гарне. Також на автомобілі ми маємо легкосплавні диски та зимову гуму з гарним протектором. Автомобіль у нас в гарному доглянутому стані. По ходовій нарікань немає, п'ять тисяч кілометрів тому було замінено повністю всю ходову, всі розходники, сайлентблоки, все замінено. Маємо таке е, поєднання шкіри та текстилю е, в білому кольорі з чорним, салончик в такому гарному доглянутому стані. Шкіряне мультикермо, два передніх склопідіймачі, перемикачі світла. Е, до речі, ручник у нас тут ножний. Приборна панель, мультимедіа, присутній кондиціонер. Також, друзі, у нас в дверних картах такі вставочки під дерево, також на всій торпеді. Бардачок тут просто величезний, сюди такий як смарт влізе. Коробка в нас механіка на шість передач, також там вставочка під дерево є. В бардачку ми маємо два підстаканники. Також, якщо е, всього спереду один пасажир, то маємо ще ось такий підлокітник з двома підстаканниками. Досить зручно, досить класно. Тож, друзі, за цим пасажирським Vito, за оглядом та його тест-драйвом запрошуємо місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.